Російська армія масовано атакувала Україну 21 серпня. Ворог застосував шахеди, крилаті ракети, а також кинджали. Наші сили ППО збили загалом 546 шахедів та 31 ракету. Під прицілом був і Луцьк. Оборонці неба знешкодили 12 ворожих літальних об'єктів, 11 дронів та одну ракету. Спершу міський голова Ігор Поліщук прозвітував, що постраждалих і загиблих не було. Згодом з'явилась інформація про поранення жінки, їй 48 років. Під час атаки вона якраз була в магазині одного з приміських сіл. Отримала поранення руки, ноги та спини. Її забрали в лікарню. Потерпіла це матір рятувальника, який саме цього дня ніс службу в Луцьку. Також відомо, що через падіння БПЛА виникла лісова пожежа. На Волині вигоріло 0,2 гектари. Незаконно збував вибухівку на Волині. Це про 24-річного жителя Львівщини. Упродовж червня-серпня цього року він незаконно збув волинянину, надіславши через поштового оператора 10 кілограмів бездимного пороху. Його посадили під домашній арешт. Прокурори оскаржують це рішення, наполягаючи на триманні під вартою. Львів'янину загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Поліцейський з Волині переправляв ухилянтів у Молдову. У червні 2025 року правоохоронець з Володимирського райвідділку разом зі спільниками за 8 тисяч доларів організував незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. Його затримали під час отримання грошей. Одного зі спільників уже засудили, інших ще встановлюють. Екс-правоохоронцю загрожує до 9 років тюрми. Двоє ковельчан хотіли підзаробити на закладках, але сядуть на лаву підсудних. Молодикам 20 і 21 рік. Через телеграм вони дістали канабіс, красиво розфасували по пакетиках і пішли розкладати по місту. Але вже після четвертої закладки їх чекали не клієнти, а правоохоронці. У них вилучили ще 26 готових до збуту пакуночків. У Луцьку водій вантажівки здавав назад і вдарив припарковану Ауді. Після цього просто поїхав. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Сергія Тимошенка. У результаті обидва авто отримали механічні пошкодження. Порушника розшукали патрульні і склали на нього протоколи.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на кільці Шевченка набережна в Луцьку. Водій автомобіля «Альфа-Ромео» не був уважним та під час перестроювання у праву смугу врізався у «Фольксваген». Від удару транспортний засіб «Альфа-Ромео» за інерцією зіткнувся з автомобілем, що рухався попереду. Всі три машини потрощені. Потерпілих серед учасників події не було. Водії розібрались без поліції. У Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю чотирьох автомобілів. Було це на вулиці Рівненській. Водій автомобіля «Рено Меган» не дотримався безпечної дистанції і врізався в «Рено Скенік». У результаті той зіткнувся з «Рено Кенго», який своєю чергою вдарив «Фольксваген», що рухався попереду. Усі транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, постраждалих не було. У Луцьку підвищили вартість проїзду в маршрутках. На одного дорослого коштуватиме 18 гривень, 9 гривень для школярів. Запрацює це попередньо в четвер, 28 серпня. До такого рішення члени виконкому дійшли після звернень перевізників. Ті апелювали, що суттєво зросла собівартість надання послуг із перевезення, витрати на оплату праці, тобто мінімальна зарплата, витрати на мастильні матеріали, акумулятори, шини та інші запчастини. Вони здорожчали у 1,5-2 рази. Зросла і вартість страхування транспортних засобів. Нагадаємо, востаннє у Луцьку підвищували вартість проїзду в автобусах 15 червня 2022 року. Тоді квиток здорожчав з 8 до 14 гривень за одну поїздку. 19 липня 2023 року члени виконавчого комітету Луцької міської ради підтримали підвищення вартості проїзду в тролейбусах з 6 до 8 гривень. На Волині поліцейські допомогли хлопчику знайти телефон. Загубив він його на дитячому майданчику біля будинку. На допомогу прийшли патрульні. Вони обстежили територію та зателефонували на номер хлопчика. Невдовзі відповіла жінка, яка знайшла гаджет. Вона особисто повернула його власнику. Минулої доби рятувальники ліквідували три пожежі. Горіла стерня біля Горохова та в селі Растів Турійської громади, а також суха трава на околиці Боголюб Луцької громади. Усі загоряння виникли вечірньої пори. Їх причиною стало необережне поводження громадян з вогнем. Силами рятувальників та працівників місцевих пожежних команд займання ліквідували.
Під час критичних ситуацій треба завжди мати холодний розум, оцінювати обстановку, яка складається, бути в собі впевненим в тому, що ти робиш, не робити кіпіша. Звати мене Максим, позивний мій Паштет. Проходжу службу в Волинському підрозділі Національної гвардії України з 18-го року. Війна застала мене на Волині в 22-му році. Мій підрозділ вибув на виконання бойових завдань В населений пункт Роботине Запорізької області, а також Донецька область, Покровський напрямок. Якщо брати Запорізький напрямок, що можу сказати про цей напрямок, що там більше війна дронів. Був у складі піхоти, виконували завдання, ми відбивали свої позиції і займали там, тримали оборону. Це було приблизно 4 години ранку, літній час. На нашу позицію почав заходити противник. Мій старший прийняв рішення, що ми будемо відбивати, захищати свою позицію. І після чого противник був знищений і по нас запустили дрони. Мою позицію, де я знаходився, залетіла FPV, після чого я побачив вспишку, і мій бліндаж, де я знаходився, його повністю засипало. Мої побратими почали відстрілюватися, збивати дрони. І я прийняв рішення, що я залишусь, а моя група хай виходить. І воно так і сталося. Вони виходили, я чув, що вони виходять, але я просто не подавав звуку для того, <laughs> щоб хоча б вийшли спочатку вони. І в мене була більша можливість, відкопатися, бо так як мій бліндаж був засипаний, і спокійно звідти вибути. Після цього я відкопався. Це було 7 годин ранку по літньому часу, і почав рух виходити. Я зустрів суміжників, так як в мене не було ні води, ні зв'язку, нічого. Наладив з ними мовну комунікацію. На відстані ми знайшли спільну мову, після цього я вирушив до них. Проходять ще сутки, ми тримаємо оборону в тій же самій локації, просто на відтяжці. І це було 4 часа ранку, і почав до нас на позиції заходить противник. Ми почали відстрілюватися, вести по ньому прицільний вогонь. Після цього він був просто знищений. Незважаючи на перевагу противника, ми теж не пальцем, так би сказати, роблені, робили свою роботу, я рахую, що правильно. Після евакуації, коли мене евакуювали, надали мені домедичну допомогу. І я відпочив буквально пару днів, і ми почали виконувати далі бойові завдання. Ну, всі, хто хлопці заходили, вони знають, всі дзвонять до рідні, рідня підтримує так же само. І якщо навіть і на позиціях, то наші старші же ж залишалися, ну, якщо більш точним будь, ну, вони мали більше інформації за нас, чим будь-хто. Якщо взяти і порівняти з Покровським напрямком, там більшість урбанізована місцевість, І в них там дуже велика переважаюча сила піхоти. Тримали в будівлях оборону, якщо враховувати сьогоднішні реалії, на сьогоднішній день за Покровськ іде битва. Ми тримаємо оборону, не зважаючи ні на що, і в подальшому виконуємо бойові завдання на тому напрямку.